Вітанечка, друзі! Отак стрімко пройшов цілий місяць. Нехай й короткий, але останній місяць цієї зими.
We're the best of friends through thick and thin. That's what we always said and what you believe.
Хел Борланд писав: «Зима не триватиме вічно. Жодна весна не пропускає своєї черги».
But I'm wanting more, can't help longing for your love.
І от вже на календарі бажані перші дні березня.
Time and again you're let down by him.
За останній місяць я багато працювала.
To me to ask my advice, and I'm there for you to help you through all the heartache he is causing you.
З цікавістю і захватом спостерігала, як ростуть шакалята. Дивилась чудесний доброти серіал «Правдива терапія», який щиро раджу.
I wish you could see just how good I'll be for you.
Знаходила позитив в буденності. А ще я почала бігати. Побачимо, звичайно, наскільки мене вистачить.
Waiting for life
Завершила два важких проєкти і почала п'ять нових.
for you
Носила майже одне й те саме, бо не було моральних сил щось вигадувати.
love him.
І знову робила перестановку в домі.
Seasons change, but my longing days
Бо буремний норов жінки-дизайнера ще та нагорода в житті сім'ї.
you'll never
А ще ходила лікувати душу малюванням. Подружка покликала відвідати майстер-клас живопису. Значить, треба погоджуватись.
In my dreams I see how you come to me, and you look at me the way I see you.
Нехай на дві години, але відволікаєшся від скролінгу новин і робочих чатів. Як висновок, забираєш із собою свої каляки, гарний настрій і переконання, що акварель точно не твоє.
Then I wake again, and we're still just friends. Oh, I want you so, I just can't let go.
Але було весело.
Why can't you see you will always be the one?
Ну що, вриваємось в березень? Чи бувають у вас нав'язливі ідеї? Іноді мені здається, що моє головне хобі – годувати і підтримувати тарганів в своїй голові. Ну знаєте, як в дитинстві мама казала – шило в дупі. Так от, роки йдуть, таргани жирнішають, шило на місці, а я продовжую метушитись і рухати все навкруги.
Отак буває, що тільки методом спроб і помилок можна вирішити задачу і досягти, принаймні тимчасово, того результату, який тебе задовольнить. Я щиро не знаю, скільки разів я вже трансформувала, перефарбовувала, переміщала і змінювала зону обіднього столу. І кожен раз все ніби було ок, але згодом, через різні проміжки часу, я ловила себе на думці, що щось не те. Чогось не вистачає, а іншого навпаки занадто. І здавалось би, це моя професія – створювати інтер'єри. Але для дизайнера найгірший замовник – він сам. Мені здається, я б ніколи не взялась робити своєму колезі квартиру. Це надто відповідально і тривожно, бо чим більша надивленість замовника, тим складніше цю купу ідей і побажань звести до спільного знаменника. Сьогодні мені подобається одне, завтра діаметрально інше. Мабуть, через це я змирилась з фактом, що доля мого дому – перманентно переживати зміни. Для себе я вирішила, що в наступному житлі я не витрачатиму енергії, сили і бюджет на стіни і стелю, а просто зроблю нейтральне тло для майбутніх ідей. Універсальну основу, яку зможу трансформувати десятки разів, змінювати загальний настрій, відчуття і колористику. А ще я пообіцяла собі не квапитись, не робити все швидко і не обирати тільки те, на що вистачає грошей тут і зараз. Бо з цією квартирою було саме так. Ми були молоді, завзяті, мріяли за один рік зробити ремонт, організувати і відсвяткувати весілля, змінити авто, бо перше моє старезне «Пежо» намагалось загорітись на ходу кожного божого разу, як я в нього сідала. І нам це вдалося. Такий трошки шалений період, в якому ми були щасливі і безсилі водночас. Але був і великий мінус. Я не слухала себе, що насправді мені хочеться від житла. Обирала брутальні рішення, доволі контрастні і мінімалістичні. Від насиченого теракотового кольору не втомилась і досі. А от чорно-білу кухню зараз би зробила набагато яскравішою і цікавішою за деталями.
Ну і мій головний біль – столова група. Засилля ніг у стільців і стола, темна стільниця, яка я стала ховати під скатертини, і загальна дисгармонія привели мене до багатьох експериментів. Побачимо, скільки протримається цей варіант. Але як мінімум три гештальти я перед собою закрила. А саме, моя обсесія до прозорих меблів, фанера і цікавий патерн. Мені подобається. Всі нормальні дівчата на День Святого Валентина замовляють собі сумки, прикраси чи букети. А я замовила у чоловіка банку для ферментації. І, як виявилось, це зараз дуже популярно серед міленіалів. Цілий тренд, який повертає нас до традиційного способу обробки овочів в зимовий період. Ферментація – найдавніший метод консервації, який застосовується ще з доісторичних часів. Вона означає явище, що відбувається під час розкладання органічної речовини за допомогою ферментів. Один із основних переваг ферментації полягає в тому, що вона зберігає та навіть підвищує вміст живих корисних бактерій, таких як пробіотики. Ці мікроорганізми позитивно впливають на травлення та загальний стан здоров'я. У порівнянні з маринуванням, де продукти часто засолюються в оцтовому розчині, ферментація забезпечує натуральне збереження без додавання штучних консервантів. Ферментувати дуже просто. Помиті й нарізані овочі треба скласти в банку або будь-яку іншу ємність. Зробити сольовий розчин в пропорціях дві столові ложки солі на літр води і залити ним овочі так, щоб покривало повністю. Закрийте банку тканиною або кришкою, залишаючи невеликий отвір для виходу газів. Насправді банку можна залишити навіть на столі. Оптимальна температура для ферментації від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Залиште так овочі від трьох до чотирнадцяти днів. Після цього терміну ферментовані овочі зберігайте в холодильнику до трьох місяців.
Not knowing what to do, has my time in here run out? Another Hero standing by the bed as I wake up. I'll never find my way again. I'm lost and I am sorry. When you go out and see your friends, tell them not to worry. When you go out and meet our friends, tell them not to worry for me.
Ви коли-небудь аналізували, які дивні речі можуть нам подобатись і навпаки викликати дискомфорт? Я люблю розглядати людей на вулиці, робити компліменти незнайомцям, якщо мені в них щось сподобалось. Люблю, як пахне сира земля навесні, розглядати жучків-солдатиків на залитих сонцем кутах будинків.
Люблю, коли кава чи вода налита в чашку повінця, хоч ніколи не допиваю її до кінця. Люблю, як пахнуть печивом лапки моїх песиків, вітати щиро радіти новеньким листочкам на фікусі і вести чоловіка за руку, щоб показати новенького прибульця в горщику, аби той порадів також. А ще люблю тишу ранку вихідного дня і хрусткіт чистої бавовняної білизни. Зовсім не люблю відчуття мокрого волосся, бо завжди мерзне голова. Не люблю відмовляти, хоч це часто вилазить мені боком. Надто рідкий жовток в яєчні, готувати м'ясо. Ніч перед відрядженням, коли від нервів і очікування я не сплю. А потім доводиться робити зупинку в Пирятині, аби двадцять хвилин поспати в машині на заправці. Коли підлий рис перетворюється в каструлю над суцільником з щільністю бетону. Нечемних людей, відчуття власної безпорадності, коли не можеш повпливати на ситуацію. Не люблю себе у злості чи роздратуванні, бо ця людина мені неприємна. І дякувати Всесвіту, я все краще вмію її опановувати. Оці всі наші люблю і не люблю і є ми. Дивні, вигадливі, складні. В цьому і є якийсь шарм. Головне – знайти людину, в списку «люблю» якої знайдеться місце саме для вас.
If only I could finish
Бувають рецепти, які хочеться повторювати знову і знову.
run straight through to the end.
Саме приготуванням такої простої і виразної страви сьогодні поділюся з вами.
Close the chapter dignified. Damn girl, you did it again.
Для цього рецепту бажано знайти не заморожену, а свіжу брюссельську капусту,
When I'm bent on trying to keep it tough, will I ever settle
бо смак дуже відрізняється. Для початку помийте капусту під проточною водою, зріжте плодоніжки.
happy with the here and now?
На деко вистеляємо пергамент, викладаємо на нього капусту.
It ever be enough? Ever be enough?
Додаємо трохи рослинної олійки, сіль та перець. Ретельно перемішуємо, щоб кожна зелена кулька була змащена.
If only I could build a tower,
І відправляємо в духовку двісті градусів на двадцять п'ять хвилин.
pierce right through the clouds, saxophones at every hour. Who hasn't heard of me now?
Поки наша капуста запікається, зробимо для неї соус і подушку.
Then will I have had of trying to keep myself real?
Для соусу нам необхідно в чашу блендеру помістити грецькі горіхи, часник та щедрий пучок кінзи.
Will I ever settle steady even when it gets loud?
Якщо ви не любите кінзу, раджу замінити на петрушку. Вийде не гірше, я перевіряла. Додаємо нерафінованої соняшникової олії і ретельно подрібнюємо до однорідної маси. Наше імпровізоване песто готове. І останній етап – подушка. Для неї нам необхідно сир фета та грецький йогурт. Все відправляємо до блендеру і збиваємо до однорідності.
If only I could find a way to put an angel on your shoulder, tell you true things every day.
Тепер до сервірування.
By the time you get older,
У велику таріль викладаємо нашу кисломолочну основу і формуємо з неї подушку.
maybe it could be you don't have to be so
Зверху викладаємо запечені кульки брокколі
maybe you could settle down, happy with the way it is now.
і наостанок щедро приправляємо песто. Ця страва має збалансований і цікавий смак. Щиро раджу повторити дома, бо впевнена, що вона стане частим гостем на вашому столі. Я дякую щиро, що провели цей час зі мною. Плекайте в собі людину і вірте в себе і в свою країну. До нових зустрічей і па-па!